Привіт всім! Щось ми знову ж таки дуже давно не бачилися і якось, знаєте, я хотіла, я дуже хотіла завантажити відео ще з дня народження Олівки, і щось я не знаю, що трапилось. Бо в мене стільки всього помінялося за останній рік, що якось я дуже не хотіла щось викладувати на Ютубі, таке без настрою, тому що і так таке твориться в світі, в Україні, вдома, що якось мені, ну мені взагалом завжди, <laughs> завжди хотілося викладувати на YouTube тільки позитивні відео, щось, щоб у вас був настрій краще. І якось так і пройшло. Не знаю, куди подівся цей час, але так, дуже багато вже місяців пройшло. І ось я тут. Зміни за змінами. Теж я <laughs> знімала цей такий кусок відео, ну, може, місяць тому, може, трошечки більше. І знову ж таки в мене якісь зміни, тому я знову перезаписую цей такий шматочок в другий раз. І тільки хотіла вам сказати, що з нами все добре, що я завжди в Інстаграмі, завжди я там, я більше всього в Інстаграмі, але я хочу дуже повернутися знову на YouTube. І хочу наступне відео зробити як таке мукбанг, щось там з азіатською їжею буде, напевно. Тому, якщо вас щось цікавить, можете залишати питання під цим, під цим відео, під цим, під цим відео, <laughs> під цим відео можете залишати питання. І в наступному тоді я вже буду відповідати і щось таке смачненьке їсти. Щось я хотіла ще додати таке з апдейтів мого життя. В мене нова машинка до шиття. Шиття? Швейна машинка. Ну, ви зрозуміли. І я зараз так, ну, вчуся. Тому теж сподіваюся, що в мене будуть якісь такі цікаві теж е, відосики з тим, як я буду щось переробляти, щось шити. Я дуже хочу більше піти в таке в творче е, русло. І так, тому що щось хочеться зробити таке цікаве. Ой, не знаю, е, я знімала ці шматочки, знову ж таки, дуже вже давно, ще влітку чи восені.
І я не знаю, якщо ви всі бачили, у мене тут новий пірсінг, я ще зробила його, коли це було? Це був кінець літа. Так, в мене ще були сині волосся. Теж в мене помаранчеві волосся тепер, і такі я спала з косичками. То я така, як, як русалка. І ще зробила теж пірсинг, так було одночасно. Така симетрія в мене тепер в носі і е, медуза. І тут мій містер Міпс. Містер Міпс, привіт! І теж в мене тут містер Лестер. Я якось дуже розказувала довго про містера Лестера в першому своєму... Е... <laughs> в першому своєму шматочку відео, яке я намагалася знімати, але не буду я це вже виставляти. Так, це Лестер. Це кіт мого, я не знаю, як, не знаю, як тепер назвати його, колишнього чи не колишнього хлопця, але він е, зараз живе зі мною і, мабуть, він е, залишиться зі мною, ще не знаю. Але це котик з Польщі, він теж з притулку, і е, він дуже-дуже солоденький, в нього така, ну, довга історія. Чіпс! Довга в нього теж історія, тому що ми його взяли разом з притулкою, і в Польщі взагалом дуже важко. Ну, не дуже важко, але так, дуже важко, можна сказати. Чіпс! <laughs> Чіпс грається тут. Не треба тут гратися, містер Міпс. Намагаюся знімати відео, це неможливо. Так, так ось. В Польщі взагалом так, ну, важко взяти тварину з притулку, тому що це все тут, ну, серйозно так, вони перевіряють, як ви живете, треба заповнювати спершу анкету, і вони вже зателефонують. Я чекала на котика, мені так ніхто і не зателефонував з притулку. Я дуже хотіла а, котика, коли Вадим забрав Лілі до себе, ну і білка, вона була дуже сумна. Білка там спить в коробці, бачите, ось там. Так, то білка була дуже сумна, я хотіла її подружку чи друга, не знаю, тільки хотіла ще одного котика, тому що мені теж було дуже дивно жити з однією кішкою, тому що в мене завжди було так багато тварин. Ну і ось, і мені так ніхто й не відповів. Але я дуже рада, тому що, ну, насправді я дуже вірю в... Ем... Oh my God.
Як буде судьба? Судьба так і буде на українській мові. Дуже не хочу говорити російські слова тут. І тому що у мене така робота, я завжди розмовляю іспанською, англійською мовою, і дуже я багато слов загалом забуваю просто. Навіть на російській мові, якою так я розмовляла все життя, я забуваю. Так, але я вірю, що якщо так треба було, то так воно і буде. І тому мені дуже-дуже повезло, коли знайшовся Чіпсік, бо він з Харкова, і це дівчина з Білорусі, вона теж волонтерить, ну, вона і раніше теж робила, але з початком війни в Україні вона дуже-дуже багато тваринок а, привезла сюди в Польщу. І Чіпсік, ну, він для мене ідеальний, хоч в нього теж і ВІЛ, і лейкоз, у Лестера ВІЛ, але він, ну, такий солоденький, просто він саме такий солоденький кіт в моєму життю. <laughs> Пузик, пузика, о, пузика. Так. Тому якось так. Ну, це загалом, знаєте, коли ви берете живу істоту, ви ніколи не можете знати, що може статися, так? Може, вони будуть хворіти, може ще щось. Але на все треба час і треба розуміння, що це не іграшка, і ви не можете просто, ну, там, стомилися і віддали. Ні, так, так не можна робити. Тому м- зі статусом Чіпса я дізналася тільки з часом, коли вже я його до ветеринара знов відвела і зробили ці тести. А коли ми брали Лестера, то ми знали, що в нього ВІЛ, і ми розуміли, що, що <laughs> ми розуміли, що, ем, що, мабуть, він ніколи не знайде свій дім, тому що він вже дорослий кіт, тому що він хворіє, і, ну, так, шансів дуже мало на це. Але ми захотіли йому подарувати свій дім, щоб він був наш. То перший час він жив з моїм екс-хлопцем в нього, бо це його кіт. І так, але ми почали з ним жити з жовтня місяця, і тому Лестер переїхав сюди. І взагалом досить важко, тому що я ніколи не думала, що в мене білка така зла, <laughs> дуже зла. Я та вважала, що вона хоче компаньйона, друга, але ні. Вона, може, жила дуже добре з Лілі, їм було дуже добре, але Лілі була не дуже, не дуже щаслива жити з білкою, бо вона завжди лізла в, На територію, так? На територію Лілі, коли Лілі там, ну, наприклад, там собі спала на ліжку, і білка, вона просто стрибала так і лягала вже на її місце, яке було теплесеньке, так? Ну, такий, як такий паразит трошечки. Не трошечки, а дуже. Білка, вона як паразит. Ну, і що з цього сталося? Що з цього вийшло? Що я зрозуміла, що білка, вона не любить котів, хлопчиків. Не. Не любить. І якось з Чіпсом було ще нормально, але вона його теж лупасила трошечки, але Чіпс такий він простий, він зрозумів так, що тут сталося, і теж е, давав їй по голові. То тут лапку їсть вже дуже треба нігті ці постригти, тому що він тільки що мене подрапав, а він це ніколи не робить, просто в нього дуже, дуже-дуже-дуже-дуже довгі нігті. Ну так ось, а ось Лестера вона просто ненавидить. Просто неможливо. Ми вже і купляли такі, як апарат з феромонами, і такий як ошийник з феромонами. І нічого, вона просто його ненавидить. Е, зараз трошечки вже краще, тому що Лестер вже почуває себе краще в цьому домі, він вже розуміє, що це теж як його місце. Але ці місяці останні були досить важкі, тому що, по-перше, ми лікували Чіпсика, в нього був клещ в ушах, і тому треба було і всіх їх теж лікувати від цього. Потім у Чіпсика... Що в тебе ще там ще було? Чіпс? Щось ми ще там робили. Ах, то добре. А потім у Лестера теж, в нього як мочекам'яне захворювання, він пісяв тут усюди, і теж на антибіотиках, на ліках, і теж білка теж те мала. Якась як бактерія у них була у, у Лестера, у білки. Тому, тому майже місяць вже це все лікується. Наступного, <laughs> наступного тижня, наступного тижня Лестер знову йде до лікаря, він дуже боїться переноски. Це просто неможливо. Він всикається, всирається від страху. Я не знаю, яке в нього було життя раніше. Ну, не знаємо. Ми тільки знали, що він все життя був на вулиці, потім його, ну як, забрали до притулку, тому що тут не може бути тварин на вулицях. І він в притулку жив, може, Півроку, тільки в одній кімнаті, в якої не було вікон, і там ще був один кіт, який сидів в клітці, тому що він теж чимось там хворював і хворів. Чимось хворів, так, хворів. І не міг контактувати з іншими котами. Тому важко. Він дуже-дуже всього боявся, Лестер. Просто неможливо, але він дуже солодкий котик і загалом його характер дуже змінився, але ну, ще видно, ще видно, що в нього такий стрес, тому він п'є такі заспокійливі, він п'є от свого того мочовика, мочовика, мочовика. Як щось мене виправляйте, <laughs> виправляйте, будь ласочка, мене там в коментарях. Ой, чіпс мені подрапав руку, болить. Ну ось так, тому це таке коротеньке у моїх тваринках. Ми всіх дуже любимо. Я всіх своїх котів дуже люблю. І я не уявляю, як можна віддати свою тварину, вони для мене сім'я. Що вам ще тут показати? В мене такі красиві, гарні подушки нові. Тут в мене новий килим. Що в мене тут таке теж дуже все гарно. До мене на вихідних приїжджала подруга з Берліну, і вона мені подарувала таку, подарувала таку свічку. Будеш в фокусі чи ні? О, ось така дуже смачно пахне. Ось все в мене таке гарнюсіньке тут. Тут мій комп'ютер до роботи, до праці. Тут в нас тюльпанчики, бо вчора було восьме березня, і ми зустрічалися з Вадимом, і він для Олівки зробив такий подаруночок. І ось тут моя кімната. Не знаю, що вам тут показати. У мене тут теж такий новий килимок, і я хочу нарешті собі замовити сюди якісь ролети чи жалюзі, щоб теж було гарніше. І хочу спробувати, тут там іграшки Олівки, хочу спробувати теж інне покривало, інне, то на польській мові, інше <laughs> покривало купити. І ось таке тут в мене. Так, якось так. Моя Барбі там стоїть. Так що ось так. Ну і взагалом я сюди вставлю трошечки так шматочків з літа, з дня народження Олівки. І так, я обіцяю, що я буду знімати, якщо у вас є якісь ідеї, що мені можна знімати, що вам показувати, то я з радістю. З таких інших новин я теж намагаюся трошечки ваги скинути, бо я дуже набрала. Десь десять кілограм я набрала, тому дуже треба, я так думаю. Сподіваюся, <laughs> що весною, літом так ця вага вже уйде. Уйде? Ви зрозуміли. Така в мене торбиночка теж мила. Так, в мене в голові дуже часто ще польська мова, тому вибачайте, я розмовляю на багатьох мовах. У мене дуже є багато друзів, з якими я розмовляю і зараз на російській мові, але я знаю, що це мої друзі з України, чи мої дуже близькі друзі, у яких є російський паспорт, але які не, ну, ніяк не підтримують цю війну. Тому, знаєте, дуже багато мов, але загалом я зрозуміла, що я не хочу робити контент для російськомовних людей. Я теж, це був, ну, якби не одна з причин, але мені було дуже важко так читати коментарі. Від тих, хто там з Росії писали просто несенітниці, то для мене якось мені пофіг, так? Але, ну, вже всі були такі обурені: о, чому ти все життя знімала на російській мові, а тепер ти розмовляєш на якійсь незрозумілій українській мові. І я собі така думаю, ну, то добре, мені одна дівчинка написала, що, ну, блядь, я розмовляю на іспанська, англійська мова, е, польська мова, російська мова, українська мова. Так то якось собі я можу дозволити вибирати, на якій мові я хочу розмовляти. Для мене це не проблема, я завжди дуже хотіла розмовляти на українській мові. Мені завжди дуже подобалась українська мова, але я розуміла, що я не можу розмовляти, тому що всі навколо розмовляли, розмовляли російською мовою, але якось ніхто не хотів до цієї сраної Росії, так? Це було так сто процентів. Загалом завжди, коли я чула українську мову від людей, які завжди розмовляють, це ну дуже гарно, дуже гарно. Тому так, треба практикуватися, так? Ніколи не бійтеся робити помилок, тому що так люди, так люди, <laughs> так люди і вчаться. Неможливо вчити мову Неможливо вчити мову і не робити помилок. Це неможливо. Тільки так можна вивчити мову. Треба розмовляти, треба робити помилки, виправлятися, чути, як правильно, просто робити це і все, не відкладати на потім.
Ну все, чекаю на іменинницю. П'ять рочків сьогодні. Тут поставила подарунки, які від моєї сім'ї, від мене, трошечки ще маленьких подарунків для Олівки, щоб зачіску зробити. Ну і тут Чіпс теж. Йому дуже цікаво, що тут таке. Тут такі маленькі подаруночки для її гостей на день народження. А, такі капсулки, які в воді а, збухають і а, ну, розміром становляться більше. Такі трубочки. Це для неї для зачіски такі е, волосся різнокольорові на заколках. Татуювання <laughs> ще для зачіски, бульбашки, цифра на торт і такий глітер для тіла та волос. волосся. Столько эмоций, столько эмоций.
Musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali mur, a jednocześnie tak tajemniczy, jak księżyc co.
No,
Rożec, bo ma róg gdzie? Na nosie. To dlaczego jednorożec nie nazywa się czołorożec, skoro ma róg na czole? Kto mi odpowie na to pytanie, bo ja nie wiem, zawsze się nad tym zastanawiam.
No bo tak, no bo tak.
No, no bo tak, no bo tak. Jak idziesz do mamy, mama ci odpowiada, no bo tak.
Tak, jeszcze nie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A ja
Uwaga, uwaga, przed tobą piękna.
Фух, тому ось так. Не знаю, що вам ще познімати. Що вам можна такого цікавого показати? Покажу вам, що я знайшла останні рази на секонді. Можна дуже довго робити жарти, що я досить не купила собі цей трипод для своєї камери. У мене є такий великий трипод, але він, ну, не годиться, якщо для влогової камери. камери. Так, що вам показати? Давайте вам покажу, мені подруга подарувала теж таку сумку, коли приїжджала. Вона її знайшла теж на секонді, і вона мені сказала, що вона подумала про мене. Така крута, я дуже хотіла собі таку якусь багетку. Дуже мені подобається. Ті-ті. Хто впізнає, на що це схоже, бо коли я знайшла це, це з останнього разу, я така собі подумала, о, пушок, я дуже-дуже-дуже-дуже полюбляю такий пушок на, на речах. А потім, коли я вже приїхала додому, я така, fuck, це ж Керміт! Я в Телеграмі завжди, в мене мої улюблені стикери з Кермітом, де він дуже смішний там в таких життєвих ситуаціях. Так ось, я думаю, що я собі зроблю якісь там фотки в Instagram цієї кофтиночки.
Що в мене ще цікавого вам показати? З останніх разів я теж дуже люблю ем, іти шукати вінтажну білизну. Сорочки, щось таке. Така ось рожева, як для принцеси. Сорочка до сну. Такий светр знайшла. Ось такий светр. Тут у мене ще одяг. Мені він сподобався, не знаю, видно чи ні. Такі ці полоси, так, вони трошечки менше, ніж сам трикотаж, і це все трошки таке об'ємне. Воно дуже теж мені подобається, я подумала це одягати під брюки. Так, і теж ось таку реч знайшла. Я думаю, що це хендмейд, і треба мені докупити. Я вже теж давно собі шукаю просто білу таку сорочку а, чоловічу. То буде гарно. А якщо вже не з секонду, то теж таке в мене є футболка скроп. Мені дуже сподобались ці персонажі. Покажу вам ще свою улюблену покупку. Я взагалом дуже люблю сумки. І ось така ось сумка, тому що в мене є моя теж улюблена сумка, така пухнаста, але там, е, вам показати, бачите, тут такий ланцюг, і вона дуже важка. З часом, коли я її ношу, вона мені дуже-дуже подобається, але в мене так болить спина, спина від цієї сумки, ну неможливо, тому що, тому я з нею довго не можу ходити. І мені дуже подобаються такі сумки, коли можна носити якось так. Бачите, вона не дуже довга і можна носити по діагоналі. Тому я шукала собі щось з такого типу. <laughs> Не бачите мого лиця. Тому я шукала собі щось такого типу, але щоб вона була легка. І завжди це сила Instagram, тому що я побачила цю марку, це марка Хвіск. У мене тут ще є лейбл. Така ось марка Хвіск. Вона продається на Zalando. Я замовила з Boot, Bootslack. Це такий як аутлет. Там було ем, п'ятдесят відсотків знижки на них. А, і цього, цього малюка я теж знайшла останній раз на секонді.
Щось можна тут вложити. Мені здається, воно так пасує. Так, тому вона мені дуже сподобалась, тому що взагалом я не люблю е, кожані зі шкіри, я не люблю сумки. Мені взагалом шкіра не дуже подобається ні в етичному плані, ні в просто, ну, не знаю, мені не подобається. Якось мої всі сумки я більш за все полюбляю, коли якась тканина чи пух. Тому мені це теж сподобалось, тому що це така тканина, як в куртках, щось такого. І тут дуже гарно так зроблено. Бачите, вона така вся, вся об'ємна. Тут теж такий є короткий ланцюжок, коротка ручка і така довга. Тому теж можна так носити. І я хотіла якусь собі таку сумку, щоб вона була яскрава. Я думала, може помаранчева, може червона, може зелена. Ну і зелена, мені здається, супер. Бо такий трошечки апдейт. Не буду я дуже багато знімати, тому що я зрозумію, якщо я буду дуже багато знімати, то я не зможу нічого нормально е- відредактувати. <laughs> Тому так, залишимося на цьому. І взагалом, знову ж таки, якщо ви маєте якісь побажання, якщо ви маєте питання, то теж все пишіть в коментарях. І так обіцяю, що я не пропаду. Я дуже хочу систематично знову викладувати, загруж... завантажувати, завантажувати відео і бути з вами на зв'язку. Тому тримайтеся, слава Україні, люблю! Па-па!